Мелодрама про пацанів, ліричний бойовик або майже кримінальна історія. В Івано-Франківську презентували українську трагікомедію Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург». За сюжетом події відбуваються у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли Україна переживає важкий період незалежності. Два брати-близнюки дізнаються, що їхній давно зниклий батько захворів у Люксембурзі. Після довгих поневірянь та сперечань вони вирушають у подорож з провінційного містечка Лубни на Полтавщині за кордон, аби побачити його востаннє. І все ж зустрічаються з ним. Однак мандрівка до батька, якого вже госпіталізували до лікарні, не виправдала сподівання братів. Їхня історія, зізнається режисер, для нього певною мірою є особистою.
Певною мірою це є особиста історія, адже мій батько, він теж був трішки відсутній. Ось, а сьогодні, на жаль, є ціле покоління дітей, чиї батьки на війні, і наш фільм, в принципі, показує цю історію дітей, які виросли, і в реальності з батьком все зрозуміло та е, просто, а в реальності без батька все дуже складно. От вони намагаються зрозуміти, як їм жити.
Головні ролі у фільмі зіграли брати-близнюки Аміль та Раміль Насірови. Їхні персонажі, кажуть, хоч і рідні, та кожен з них має власну думку і ставлення до батька. Коля, який працює водієм маршрутки і з дитинства влазить у всякі проблеми, вирішує їхати до нього. Більш поміркований та сімейний поліцейський Василь із матір'ю не підтримують ідею брата. У фільмі, переконані актори, є багато повчальних моментів, що змушують задуматися і багато чого переосмислити.
Не дуже ми схожі персонажі.
І прийшлося трошки вживатися в цю роль. І в, а саме головне в роль маршрутчика, ким я не є в житті, і, і я на бабушок і не ору, і не матюкаюсь.
А хотів би, да?
Тобто тут прийшлось трошки вжитися.
Ми в житті теж балакаємо на суржику. І в фільмі у Антоніо була цель саме показати суржик. Ну, типа справжню українську мову, а не там літературно спілкування.
Ну, не то, що це суржик справжній, а те, що, що може бути українська мова і така.
Ну да. Того, що суржик є, і якось отрицати це і говорити в фільмах тільки літературною мовою, це не дуже, мабуть, чесно.
Працювала над фільмом команда протягом травня-липня дві тисячі двадцять першого року. Зйомки тривали п'ятдесят чотири знімальні дні. Головними локаціями, де працювали над фільмом, стали міста Лубни на Полтавщині, Київ та держава Люксембург. Люся Грибик, Віталій Магладі, телеканал чотириста два.